Друзі, хто слідкує за моїм каналом, знають, що я, крім городніх рослин, вирощую сортові фіалочки. Що я роблю з фіалочками, коли наступає жара? В будинку, якщо дуже спекотно, квітам також важко переносить жару, і тому е, цвіточки, квіточки краще прибрати. Ми їх просто виламуємо. Щоб фіалочки не було важко рости. Якби не було жалко, але ж це спасе наше растіння. Воно не буде в'януть, не буде тратити сили на квіти. А жара спаде, фіалочка знову випусте квітоноси.